Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Враг вышел из тени. Не надо недооценивать угрозу, исходящую лично от Макрона.
Господин Макрон периодически заявляет так горделиво, что он позвонит Путину обязательно.
Ждать ничего не нужно. Я прошу сделать это как, как можно быстрее.
И он это сделает, посмотрите. Не случайно Трамп говорил о чем? О том, что у меня, я такое скажу, что вы вообще все тут упадете.
Но он же не сказал.
Не сказал. А почему он не сказал?
Ты зачем все это затеваешь? Ты во имя чего вот все вот это делаешь? Объясни.
Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, а вы можете говорить э, час ни о чем? Конечно, могу.
Ситуация, которая, которую мы обсуждаем, является крайне острой. Ущерб для граждан, а значит и для государства со стороны телефонных и интернет-мошенников приобрел просто недопустимые размеры. Очень большие. Поэтому действовать нужно быстро. В принципе, понятно, вот сейчас обсуждение показало, что нам понятно, что нужно делать. Давайте э, сделаем все это быстро, без так называемого периода охлаждения, о котором говорила председатель Центрального банка. То есть ждать ничего не нужно. В целом все понятно, нужно только действовать. Я прошу сделать это как, как можно быстрее. Проработать окончательно с депутатами Государственной Думы. Знаю, что они тоже озабочены сложившейся ситуацией в этой сфере и, безусловно, поддерживают. Нужно только расставить акценты, поставить точки над «и» и, и завершить эту работу. Но...
Какие точки над «и»? Какие точки над «и»? Это мы только минуту послушали. Ну і так, е, отак як хвилину, отак от годину може Путін говорити про всі ці е, незрозумілі нікому речі. Е, Які точки над «і», скажіть мені, будь ласка, в російській мові можуть бути? Немає в російській мові жодної букви з точкою на горі. Це і українська крапка там має бути над цією «і». Можна було би поіронізувати над тим, що Путін український агент, але е, якось не смішно. Е, Про що Путін говорить? Я розумію, що вам важко зрозуміти, тому що ми от хвилину прослухали і нічого не понятно. Так от, Путін говорить про те, що е, мошенники массово обманывают россиянок, обещая бесплатный букет за код из СМС. Афера проста. Звонят или звонят, как там на России-то. Говорят про доставку цветов. А що ще надо для російських женщин? Цветы. Бабам цветы, дітям мороженое. Так от, дзвонять і кажуть, цветы надо. Вони кажуть, конечно, надо. Каже, прийміть доставку, код із сообщения назвіть. Вони називають, і все, карта, з карти деньги улітають, е, аккаунт госуслуг ворують. От і все. Получається, ні цветов, ні денег. Нема нічого на восьме березня. Залишаються гол как сокол з порожніми е, руками. Дожилися, як то кажуть. Ну і поки тут женщины на Росії Озадачены, Путин решает глобальные проблемы.
Должны выбрать для себя такой вариант мира, который бы нас устраивал и который бы обеспечивал на длительную историческую перспективу спокойствие для нашей страны. Да. Нам ничего чужого не нужно, но
Только Донецк, Луганск, Херсон, э, Харьков, Запорожье, ну и чуть-чуть Сумы. А так, в принципе, ничего не, не надо. Ну, в идеале, конечно, вот так вот до Львова. А больше нам чужого ничего не надо. Ничего.
который обеспечил бы стабильное развитие нашей страны в условиях мира и безопасности. Да. Вот. Значит,
Сказав, вичеркнули те, що сказав. Е, Давайте ще раз я вам нагадаю про те, чому розпочалася військова операція на території України. Тому що ці методички Путін змінює. А от нам головне не втрачати з вами цю головну ідею, з якою метою пішли війною на територію України. Я вам просто нагадаю ці методички. В лютому двадцять другого року Путін ухвалив вольове рішення. Отак взяв всю волю в кулак, вийшов о п'ятій ранку на екрани і сказав, що розпочинає спеціальну військову операцію, головними цілями якої є демілітаризація і денацифікація України. Пам'ятаємо. Далі Путін пояснює, що Росія розпочала бойові дії, щоби закінчити війну. Звісно ж, за допомогою ракет, шахедів і е, інших е, інструментів війни. Ну, все логічно, як закінчити війну, правильно її розпочавши. А далі Путін каже, що е, війну розв'язали американці і втягли до неї Україну, щоби розвалити Росію і забрати всі природні ресурси. Почавши С В О, Путін завдав по Америці попереджувального удару, я вам нагадаю, щоб врятувати Росію. Він швидко розгадав американський план, згідно з яким США за сприяння української армії хотіли поставити під загрозу існування Росії. Також згадали. Е, тепер ні існуванню Росії, ні природним ресурсам нічого не загрожує, адже Путін настільки геніальний стратег, що, е, по-перше, завдав попереджувального удару або удару на випередження по Україні, а по-друге, пропонує свої ресурси російських земель американцям напряму. Ну, от така якась геніальна стратегія. Просто я вам нагадаю, та, щоб ви не забували про те, яка ж насправді була ціль двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Да, в истории Франции был момент, когда они сожгли не столицу России, а сердце России.
Як бачимо, не повністю. Щось таке, бачите, там залишилося. Хоча, знову таки, підождіть, в один момент. Откуда у Росії серце? Немає у Росії серця. І ніколи його там не було.
Москва тогда, напомню, не была столицей. Столицей был Санкт-Петербург. И да, по одной из версий, Глава, ну, тогдашний мэр, Ростопчин сам поджег Москву, чтобы выгнать нечестивых. Да, такое тоже было. А мы не стали уничтожать Париж. Но мы вошли в столицу Франции. Мы несколько раз спасали Францию. Подвиг русского солдата во время Первой мировой некоторыми забыт.
Та. Як і е, остальні подвиги, які були помножені на нуль, тому що під час е, Другої світової не прийнято було говорити про те, що було в совєтській армії. Ну і, відповідно, як себе поводили радянські війська по відношенню до тих же громадян, е, які жили на території Совєтського Союзу, ну і до решти, куди вони встигали доходити. Тоді було не прийнято про це говорити, тому що, ну, переможець диктує правила. Це вже зараз говорять про те, що інколи навіть німці краще поводилися з людьми, ніж совєтські солдати, які прийшли зі сторони Росії. Бо тільки там і досі існує «можем повторить». Всі решта світу говорить «ніколи знову». Ніколи знову. І про зафотошоплену фотографію з прапором над Рейхстагом, де отут було вісім годинників накрадених, теж всі знають і пам'ятають.
Путин оказался прав на сто процентов. Макрон стоит в шаге от э, ядерной катастрофы, которая уничтожит Францию и сотрет ее с лица земли.
Я вам ще раз нагадаю, що в ядерній війні немає переможців. Просто нагадаю, ядерна зброя – це зброя стримування, це зброя попередження, це зброя гарантії ненападу однієї ядерної країни на іншу неядерну, на іншу ядерну країну. Саме тому Україна каже, поверніть нам якийсь ядерний арсенал для того, щоб ми могли гарантувати собі безпеку від ядерної держави, яка задовбала на нас вторгатися кожного разу. Не було такого періоду в нашому житті, щоб ми вільно і спокійно могли видихнути від сусідства з Російською Федерацією. Тому ми говоримо про те, що дайте нам назад нашу ядерну зброю. Можете прописати гарантії безпеки, угоду про видобуток корисних копалин на зворотній стороні Будапештського меморандуму. Але віддайте нам ядерну зброю, щоб ми могли себе гарантувати, убезпечити від російських атак в подальшому. Немає в ядерній війні переможця. Не буває, тому що в момент, коли одна ядерна ракета вилітає на територію Франції зі сторони Росії, то друга ядерна ракета вилітає на, на територію Росії зі сторони Франції. Все, це просто взаємний обмін ядерними ракетами. Просто нагадала. І оце ми зразу в рай, ви просто здохнете, тут не працює. Здохнуть всі.
Называется, враг вышел из тени. Я думаю, что это принципиально важное выступление Макрона. И относиться к этому надо очень серьезно. Здесь не надо недооценивать угрозу, исходящую лично от Макрона, как человека крайне нестабильного, стоящего на диаметрально противоположных ценностях, на которых строится российская цивилизация, российская культура.
Бачите, добре, що на Росії нового врага знайшли. А то тепер американців не пообзиваєш сильно. Добре, що тепер є проти кого дружити. Проти Франції, проти Макрона, проти е, Європи, тому що Європа не дає тепер дружити Америці з Росією. Отже ж Європа. Е, така, ну-ну-ну. Не можна забороняти нам налагоджувати нашу співпрацю. Ну і тут Лавров каже про те, що якщо б Макрон хотів, він завжди може позвонити Путіну.
Господин Макрон периодически заявляет так горделиво, что он позвонит Путину обязательно, поговорит с ним. У него такие возможности есть. Никто, никто, как говорится, не запрещает. Наоборот, президент постоянно подчеркивает свою открытость к контактам со всеми своими коллегами.
Ну, дивіться, вже дзвонили. Шольц дзвонив, сказав, що йому цей дзвінок і це спілкування не принесло ніякого задоволення, лише неприємне відчуття від цієї розмови десь в районі вуха, ну і, відповідно, від всього того, що довелося сказати Путіну. Тому дзвонити, звісно, можна, але толку від того нуль цілих нуль десятих. Тому про що би Макрону говорити з Путіним, не зрозуміло. Та і загалом, чи є там Путіну коли говорити, якщо він не встиг тільки трубку покласти, як вже йому хтось там з Америки телефонує, напевно. Е, ну і Ванг давно не було, мені здається. Давайте їх послухаємо.
Обратил внимание на э, интересное было выступление. Я ехал сюда на эфир, слушал, это как раз Джона Миршаймера, профессора Чикагского университета, который, мне кажется, предсказал все. Вот он в две тысячи четырнадцатом году как сказал, что вы ставите Украину на курс столкновения с Россией, который она не переживет. Так mm-hmm. сейчас все и продолжается. И вот он говорит, что действительно американцы э, свой план продавят, европейцы потявкают, потявкают и заткнутся, потому что у них нету э, возможностей для оказания военной помощи, уж тем более для создания армии. А вот что делать с украинцами, непонятно, э, потому что они могут, они могут сказать, никто нам не нужен, никто нам не нужен, и продолжать себя запихивать в эту. Так что я думаю, что в краткосрочной перспективе мы окончание конфликта не увидим, а в среднесрочной уже увидим.
Среднесрочно это сколько?
Да. До конца года.
Три?
До конца года, я думаю, чтобы мы не увидели, как бы, если мы дотянем до конца года, то, возможно, как Нгуен Ван Тхьеу, господин Зеленский улетит на вертолете в голубом, как известно.
А.
Как е- Асад, да, з Сирії, ви маєте на увазі, в Росію, чи як Янукович, який втік до Росії, чи кого там ще ви приютили за весь цей час на території Росії?
На...
<clears throat> А, вибори бачаться на Росії, і це те, від чого вони не можуть відмовитися. Ну, а поки вони бредять виборами, то Апті Алаудінов погрожує знову ж таки Європі. Каже, добиватимемо Європу. Та ви ще навіть не почали. А вже кажете про те, що добиватимемо. Чи то ви вважаєте, що дійсно Україна вже є частиною Європейського Союзу, ну тоді якби окей. <clears throat> Алаудінов пригрозив ЄС загальною мобілізацією в Росії. Апті Алаудінов заявив про можливість переходу конфлікту в Україні в нову стадію з застосуванням усіх видів озброєння та можливої загальної мобілізації в Росії. На його думку, це може призвести до остаточної перемоги над Європою та розпаду блоку НАТО. Сам Апті Алаудінов отак от візьме і своїми руками розвалить блок НАТО. Також згадав про можливість загальної мобілізації, яка дозволить Росії зібрати армію у розмірі двох мільйонів людей. Так Трамп каже про те, що Путін хоче перестати убивати. Він уже ж сказав Трампу особисто, отак от, ну не, не так в трубку сказав йому, що я очень хочу перестати убивати. Очень. Але не можу. Тому зберу ще двомільйонну армію і сорок відсотків бюджету Росії вкладу в переозброєння. От. Якщо ви мені ще і розвіддані будете надавати, ціни вам при цьому не буде. Та, так приблизно виходить. Тому що ми оцю сорокамільйонну Україну ніяк подолати не можемо. Нам не вистачає ваших розвідданих зі Сполучених Штатів, щоб ми точно знали, де знаходяться е, військові підрозділи Збройних сил України. Представляєте, Америка допомагає Росії в боротьбі з Україною. Хто б сказав нам це п'ять років тому, ми би подумали, що це якийсь божевільний. Навіть би Ванга, мені здається, такого не предсказала.
Ну и, конечно, экономически смешно говорить. То есть последние годы показали, что экономика Европы, ну, вежливо говоря, буксует. Когда можно было себе представить, что Россия, которая еще, напомню, не так давно ставила себе задачу догнать Португалию, еще не так давно это было мечтой. А сейчас мы, вежливо говоря, смотрим и задаем вопрос, а куда делись европейские экономики? Где они?
Та там, де й були, просто вам виключили Ютуб і інтернет, тому ви своїм чебурашнетом і рутубом просто не бачите загальної статистики, от і все. А економіка як була, так і є. Економіка як європейських країн розвивалася, так і розвивається. Економіка Європи як була стабільною, так і є стабільною. Це після заяв Трампа, знову ж таки, долар трошечки просів. А що стосується фунта, що стосується євро, все абсолютно стабільно. Чого не скажеш про російський рубль. Хотіла сказати про російський долар. Про російський рубль чого не скажеш. Та, він там зараз трошечки, знову ж таки, колеблеться до нормальних показників, але знову ж таки, за рахунок чого, давайте скажемо чесно. А, ну і виходить так, що, бачите, вже, виходить, Рашка обогнала Португалію.
Ну що, ніколи, звісно, такого подумати ніхто не міг. Мені здається, в Португалії навіть не в курсі, що ви їх брали за приклад або за ем, ставили на першу сходинку, а тепер виявляється, що вони десь, певно, на десятій, та, після Росії.
И, и тут встает вопрос, но есть же другой вариант. Вполне возможно, ведь в общем, если, если действительно им удастся найти приемлемое для России, удовлетворяющее нас соглашение по Украине. Ну, понятно, что после этого у них будут все шансы, прямо скажем, зайти на наш рынок. И они будут первыми. А наш рынок сегодня весьма и весьма привлекателен.
От мені подобається, знову ж таки, кілька е, тижнів тому вони е, розмірковували над тим, як е, свого часу Америка прийшла з ножками Буша в Росію, забрала ринок, е, заробила гроші на росіян. І це повторювати більше не, не можна ні в коєму случаї. А, а тепер вони дійсно говорять про те, що Америка зайде і от налагодить отношення з росіянами, які були до дві тисячі чотирнадцятого року. За ножками Буша соскучились, значить, да?
И я думаю, что там было совсем не так. Вот эти вот переговоры, которые там были, они собрались и давили на Зеленского, чтобы он извинился. Но самое главное, давили, чтобы он ушел к чертовой матери своего поста. И он это сделает, посмотрите. Не случайно Трамп говорил о чем? О том, что у меня, я такое скажу, что вы вообще все тут упадете.
Но он же не сказал.
Не сказал. А почему он не сказал? Потому что вот этот, который с левой стороны сидит, он уйдет. Потому что иначе бы он должен был озвучить простые вещи. Коррупцию.
Да пошли новости конспирологии, мы об этом не знаем ничего.
Ну, может быть. Я же вам версию свою, я же эксперт все-таки.
А, это да.
Вот.
Здесь я не буду спорить.
<laughs> Коррупцию, теневые схемы, финансирование там разных, так сказать, э, э, схем, которые непонятные. Все ему сказано, либо преследование за тобой, парень, и ты будешь бегать, и трибунал, либо уходи.
И он согласился уйти.
Я думаю, что он посмотрит, куда он денется.
Ну що ж, експертна думка а, стосовно того, про що хотів сказати Трамп, але Зеленський йому не дав. А, я вам просто нагадаю, що, дивіться, Україну не лякають вибори. В Україні вибори – це нормальний процес. В Україні вибори відбуваються кожні п'ять років, чотири-п'ять відповідно, та? А в Україні виборчий процес є демократичним. У нас змінювалися президенти за кожної наступної каденції. А, чого не скажеш про Росію і Білорусь? Тобто виборчим процесом, виборчим правом ви нас не налякаєте. Проблема тільки в тому, що ви, коли говорите про вибори, то ви трошки не враховуєте е, фактора українського народу. Тому що це український народ в Україні робить цей вибір.
Тобто нав'язати нам вибір американців чи росіян, ну, помножайте це відразу на нуль своє прагнення. Якщо вам не подобається Зеленський, який не хоче підписувати капітуляційні угоди з Росією, то прийде Залужний, який точно не захоче підписувати капітуляційні е, <clears throat> угоди з Путіним. Або прийде якийсь е, командир бригади, частини і підрозділу, е, який зараз воює в Україні, із якого люди віддадуть свої голоси. Те, що е, трампісти ведуть перемовини з Порошенко чи з е, Тимошенко, взагалі ні про що не говорить. Хай ведуть хоч з Арестовичем. Голосувати буде український народ, і він визначатиме, хто буде наступним гетьманом і хто буде наступним е, президентом України. Тому піти можна. Питання тільки в тому, що ви від цього виграєте. Чому ви думаєте, що з наступником вам більше пощастить домовлятися? Це, знаєте, у вас е, такі дуже упереджені е, думки про Україну. Ну і щоб завершити цей випуск, скажу, що в Госдумі там <clears throat> Дональд Трамп нещодавно підписав наказ про боротьбу із паперовими соломинками. Каже, вони неефективні, поверніть назад пластикові. А в Госдумі не мають чим більше зайнятися, як боротися з ляльками Барбі. Кажуть, вони деструктивні іграшки. Лялька Барбі, яка за останній період зазнала дуже багато змін. З'явилися ляльки різних форм, різних професій, з ампутаціями, ну, на будь-який вид і смак для того, щоб пояснити людині, дитині, що існують такі проблеми зі здоров'ям, що до цього ставитися треба там нормально, що, ну, для виховного процесу з дитиною, тобто ляльки Барбі зараз цьому сприяють, але не на Росії. Голова комітету Держдуми з розвитку суспільства Яна Лантратова попросила Мін'юст вжити заходів щодо найбільшого у світі виробника іграшок американської компанії «Мател». За словами депутата, фірми постачає, фірма постачає до Росії деструктивну продукцію, наприклад, іграшки-монстри, ляльки у трунах та персонажа комп'ютерної гри Poppy Playtime Харі Барі. Такі герої провокують у дітей енурез, лякають їх та викликають суїцидальні думки. Не батько-алкоголік, який бухає цілими днями, повертається з С В О, з П Т С Р і продовжує бити маму. Не яжемать, яка може тягати за волосся і свою дитину, і ці відео цими переповнений інтернет. А лялька Барбі є деструктивною. От воно виявляється, що. Ну, добре, що хоч знайшли, на кого можна тикати пальцем.
Лялька Барбі і це переживе, як і ми з вами. Тому тут ставлю три крапки. Дякую за перегляди, за вподобайку і коментар під цим самим відео. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Па-па.